Зеленський і десяток лідерів Європи вирушать до Лондона, щоб обговорити гарантії безпеки Україні. Лідери хочуть, щоб Трамп забезпечив прикриття європейським миротворцям, яких можуть відправити в Україну. Ви на каналі Главред. Підписуйтесь, залишайтесь в курсі всіх подій. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер другого березня прийме в Лондоні президента України Володимира Зеленського та понад десяток інших європейських лідерів. Вони обговорять гарантії безпеки, які континент може запропонувати Києву у разі припинення вогню з Росією, повідомляє Bloomberg. Зустріч дасть змогу Стармеру і президенту Франції Еммануелю Макрону проінформувати європейських союзників про бесіду у Вашингтоні з президентом Дональдом Трампом. На цій зустрічі вони намагалися переконати його пообіцяти військову підтримку США, якщо Москва в майбутньому порушить потенційну мирну угоду. За даними канцелярії прем'єр-міністра, Стармер також запросив до Лондона лідерів Німеччини, Данії, Італії, Нідерландів, Норвегії, Польщі, Іспанії, Туреччини, Фінляндії, Швеції, Чехії та Румунії. Очікується також присутність генерального секретаря НАТО Марка Рютте і президентів Європейської комісії та Європейської ради Урсули фон дер Ляєн і Антоніо Кошти. У його офісі додали, що Стармер проведе окремі двосторонні зустрічі з Зеленським та прем'єр-міністеркою Італії Джорджіо Мелоні. Європейці хочуть, щоб Трамп запропонував американську повітряну розвідку, спостереження і повітряне прикриття як крайній захід для допомоги європейським миротворчим силам. Це буде потрібно у разі нападу російських військ після укладення мирної угоди. На прес-конференції зі Стармером у Вашингтоні двадцять сьомого лютого Трамп відмовився надати таку гарантію. Проте, коли наполягали, він сказав, цитую, «Якщо їм знадобиться допомога, я завжди буду з британцями». Перед перемовинами британський чиновник заявив, що навіть деяка двозначність з боку США може стати стримувальним фактором. Це залишить Путіна в невіданні про можливі дії США в разі нападу на європейських миротворців. Проте США і Європа ймовірно хочуть, щоб обидві сторони взяли на себе зобов'язання, що ускладнює перемовини.